Напередодні травневих свят найгарячіше було в Одесі. Знову нагадали про себе тітушки. Цього тижня вони фактично зробили те, що Беркут у дні революції – розігнали місцевий майдан. Точніше, мітингарів, які пікетували мера Труханова. Протести почалися після Панамагейту, коли журналісти викрили російське громадянство одеського голови. Сам він і наявність російського паспорта, і офшорів спростовує. Але в місті неспокійно. Вночі невідомі з гранатомета обстріляли банк. Губернатор Саакашвілі закликав президента ввести Нацгвардію. Катерина Зінов'єва поїхала розбиратися на місці і зараз розкаже вам за Одесу.
Около 4 утра подъехал автобус, не умеет, полностью забитый людьми.
Они были с палками, были хорошо организованы. У каждого был баллончик со слезоточивым газом.
Приехали сюда и говорят, Майдана хотите, мы вам сделаем Майдан. И начали всех тушить.
Історія одеських активістів нагадує ніч 30 листопада 2013-го на іншому майдані – в Києві. От тільки їх наметове містечко приїхали розганяти не беркутівці, а тітушки.
Вот это есть настоящая Украина, та, которая здесь сейчас. Кто защищал сепаратистов? Одесса, вспомни!
Протестувати проти мера Геннадія Труханова ці люди вийшли майже 3 тижні тому, коли завдяки Панамагейту стало відомо, що міський голова має аж 20 офшорних компаній на Віргінських островах. Причому в реєстраційних документах вони записані на Труханова як громадянина Росії. Історія з російськими паспортами мера спливла ще напередодні виборів, а тепер ЗМІ оприлюднили нові докази, у тому числі й довідку Федеральної міграційної служби Росії.
Труханов Геннадий Леонидович, 1965 года рождения, документирован паспортом Российской Федерации.
Друга батьківщина у Труханова начебто з'явилася у буремному 2014-му, саме тоді, коли його нерідко помічали в компанії найодіозніших проросійських активістів.
Это сброд сепаратистов. Пожалуйста. Опять на митинге. Кто здесь? Новороссия, Васильев. Это убежал в Крым.
Та зараз Труханов, звісно, за єдину Україну. От тільки російські паспорти можуть зіпсувати йому кар'єру.
И у него два российских паспорта. То есть это человек, который абсолютно управляем, и причем управляем врагами Украины.
Труханов все це заперечує і називає підступами конкурентів та команди Саакашвілі. Заявляє, що покаже документи про відсутність і російських паспортів, і офшорів.
Не являюсь гражданином Российской Федерации, И не обращался за данным гражданством. Я готов тем, кому будет интересно, ознакомиться с этими документами.
Але одеські активісти Труханову не вірять. Називають його агентом ФСБ і вимагають негайної відставки. Одеса без Труханова – це основна вимога кількох десятків людей, які і по сьогодні вдень і вночі знаходяться під стінами Одеської мерії. І попри те, що про свої вимоги вони заявляють голосно, чути у високих кабінетах цієї будівлі їх не бажають. Відповісти протестувальникам в Одесі вирішили не словом, а ділом. І 26 квітня в найкращих традиціях колишньої влади о 4-й ранку озброєні ціпками і кийками молодики прийшли розганяти антитруханівський майдан. Ті, хто добре пам'ятають методи мера в 2013-2014 роках, не здивовані.
Мобилизовал титушек на Майдан, призывал в открытую городской совет принять решение о том, чтобы Янукович разогнал Майдан.
В тому, що в розгоні є рука Труханова, його опоненти не сумніваються. Охоронці в мерії кажуть, в ту ніч попередили двері не відчиняти, а камери на будівлі вимкнули.
Выключили камеры, которыми руководит, которые держит муниципалитет. Самосвал, который стоял, грузовик, это грузовик коммунального предприятия, который выполняет работы за подписями муниципалитета.
Та найбільше мітингарів обурило те, що розганяти їх прийшли фактично свої ж.
Двое были представителями Автомайдана. Один из них имел с собой удостоверение Автомайдана. Двое были из Днепр-1 и один был из батальона «Шторм».
Чому Труханову допомагають люди, яких пов'язують з Ігорем Коломойським, питання. А от участь цього чоловіка у розгоні активістів вже не дивує. Євген Резвушкін, лідер Одеського автомайдану. Його ім'я не вперше пов'язують з Геннадієм Трухановим, називаючи автомайдан кишеньковими активістами мера. Ми запитали в пана Резвушкіна особисто, чим же він займався в ніч на 26 квітня.
Знаете, это на грани абсурда, чтобы я принимал участие в разгоне майдановцев, пускай у нас где-то разные взгляды, но у нас разные взгляды со многими патриотическими организациями, вот, но опускаться до того, чтобы разгонять каких-то там сумасшедших дедушек, бабушек, ну, смешно.
Однак самим активістам зовсім не смішно. Їх обурює, що лідер проукраїнської організації записався в прихильники міського голови, відомого своїми проросійськими поглядами.
Человек за последние 2 года сделал достаточно много в городе, чего не делали предыдущие мэры. За 2 года я не увидел, чтобы он продвигал какую-то пророссийскую политику.
Сегодняшний городской совет, который работает, Сегодня, и как уже было сказано, легитимный орган в Одессе, это тот совет, который сформировали одесситы. И работать он будет не на киевскую власть.
Поэтому назвать его там сепаратистом, ну, по меньшей мере, глупо.
Сам Труханов від розгону наметового містечка біля мерії відхрещується.
Это все, я считаю, цепи, звенья одной цепи.
І знову звинувачує своїх головних ворогів у місті – команду Саакашвілі.
Это нежелание признать моими политическими оппонентами в лице областной государственной администрации полное свое фиаско, причем по всем направлениям.
Права рука Саакашвілі, конкурент Труханова на мерських виборах Саша Боровик відповідає, якби закони працювали для всіх однаково, мер кидався би такими заявами вже не з мерського крісла. Але він чомусь, каже Боровик, отримав від влади імунітет.
Город остается под украинскими флагами в каком-то относительном спокойствии. Но цена за это есть то, что ни прокуратура, ни полиция, ни служба безопасности не вмешиваются в то, что делает вот это вот руководство.
Утім, спокій в Одесі відносний. То волонтерів підривають, то як цього тижня із гранатомета розстрілюють банк. Ситуація вже другий рік загострюється перед роковинами трагедії 2 травня. СБУ заявила, що антимайданівці готували теракт на Куликовому полі. Напередодні Служба безпеки викрила під Одесою схованку зброї. Цього тижня одеський очільник попросив президента України ввести до міста додаткові підрозділи спецпризначенців.
Прошу президента без всякого промедления ввести в Одессу соединение подразделения Национальной гвардии Украины.
Першими прибули 300 бійців полку «Азов», який зараз є підрозділом Національної гвардії. До Південної Пальміри вояки прибули із зони АТО. Кажуть, робота біля моря вже майже відпочинок та розуміють, що розслаблятися не час.
Получается, боремся не только с внешними врагами, но и внутренними. Истребление сепаратизма внутри нашей страны, потому что его тоже хватает здесь.
А ось так на бронемашинах «Спартан» бійці патрулюють місто. Пізніше до Одеси прибули ще кілька підрозділів Нацгвардії і «Альфи». Загалом спокій одеситів оберігатимуть понад 3000 правоохоронців. На самому Куликовому полі, де відбудеться траурний мітинг, одеситів зустрінуть металодетекторами і перевірками. За балаклави будуть арештовувати.
Надо сделать все возможное, чтобы в городе было как можно меньше политики, как можно меньше политических призывов с той или иной стороны.
Одеський окружний суд дозволив проводити масові акції з 2 по 10 травня на Куликовому полі і водночас заборонив їх на Думській площі, тобто під мерією. Активісти протести на цей час готові припинити, але йти звідси не збираються.
Майдан жив, и никуда он не уйдет, пока они не уйдут.
Стояти обіцяють до відставки мера Труханова, оскільки не хочуть побачити у себе на батьківщині Одеську Народну Республіку. З Одеси Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».